ДЕВ'ЯТНИЦЯ до святого Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїле, заступайся за мене перед Господом. Молитва на сьомий день дев'ятниці, найпрекрасніший Архангеле Михаїле, який з турботою більшою за батьківську спускаєшся до царства чистилища, повного скорботи. Щоби звільняти душі вибраних і переносити їх до вічного щастя. Випроси для мене те, щоб я поможним і жартовним життям заслужив уникнути цих страхітливих мук. А якщо з огляду на якісь провини або замалу покуту в цьому житті я засуджений буду на терпіння їх деякий час, то заступися за мене перед Господом і схили всіх моїх друзів. Щоб мене підтримали якомога більше наближаючи моє перенесення до неба, де осяє мене найясніше світло, обіцяне Авраамові і всім його потомкам. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя. Душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літання до святого Архангела Михайла, Кирія Елесу, Христе Елеса, Кирія Елеса, Христе, почуй нас, Христе вислухай нас, Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину відкупителю Світу Боже, помили нас. Духу Святий Боже, помили нас. Свята Трійці, Єдиний Боже, помили нас. Свята Марія, Цариця Ангелів, молись за нас. Святий Архангеле Михаїле, молись за нас. Святий Михаїле, Князю молись за нас. Святий Михаїле, хоробрий у битві, молись за нас. Святий Михаїле, переможцю сатани, молись за нас. Святий Михайле, постраху духів пекельних, молись за нас. Святий Михаїле, очільнику воїнства небесного, молись за нас. Святий Михаїле, віснику слави Божої, молись за нас. Святий Михаїле, радости ангелів, молись за нас. Святий Михаїле, гордости неба, молись за нас. Святий Михаїле, який представляєш Ввишньому наші прохання, молись за нас. Святий Михаїле, захиснику душ у чистилищі, молись за нас. Святий Михаїле, посланцю Бога, молись за нас. Святий Михаїле, наш провіднику в молитві, за нас. Святий Михаїле, наш щит у спокусах, молись за нас. Святий Михаїле, фортеце, люду Божого. Молись за нас. Святий Михаїле, стражу й покровителю церкви, Молись за нас. Святий Михаїле, благодійнику народів, які тебе славлять, Молись за нас. Святий Михаїле, прапороноцю спасіння, Молись за нас. Святий Михаїле, ангеле миру, Молись за нас. Святий Михаїле, який провадиш душі до вічної світлості, Молись за нас. Святий Михаїле, вождю небесний, молись за нас. А ще Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Ани Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Ани Божий, що береш гріхи світу, помили нас. Молися за нас, святий Архангеле Михаїле, щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Молімося. Сьогодні вічний Боже, який святого Михаїла Архангела встановив захисником церкви і вождем раю, вділи церкві за його заступництвом, благополуччя і миру, а нам, благодаті в цьому житті і слави у вічності через Христа, Господа нашого. Амінь. Молитва папи Лева 13 та Святого Архангела Михаїла. Святий Архангел Михаїла, борони нас у боротьбі проти підлості та посту злого Духа, будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає Його, просимо покірно. А ти, князю Небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцію Божою. Quem deu paca? Amém.